Правила дорожнього руху України дві тисячі двадцять п'ять. Розділ сім. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Пункт сім один. Керувати гужовим транспортом та переганяти тварин по дорозі дозволяється особам не молодшим чотирнадцятирічного віку. Пункт сім два. Гужовий віз (сани) повинен бути обладнаний світлоповертачами спереду білого кольору, ззаду червоного. Пункт сім три. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза (саней). Пункт сім чотири. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю водій воза (саней) повинен вести тварину на вуздечку повід. Пункт сім п'ять. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковими та задніми габаритами транспортного засобу. Пункт сім шість. Переганяти стадо тварин по дорозі дозволяється лише у світлу пору доби. При цьому залучається така кількість погоничів, щоб можна було направляти тварин якомога ближче до правого краю дороги і не створювати небезпеку та перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Пункт сім сім. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення, використовувати вози, не обладнані світлоповертачами, без ліхтарів у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх, вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги, переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, переганяти тварин через залізничні колії і дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Пункт сім вісім. Особи, які керують гужовим транспортом і погоничі тварин, зобов'язані виконувати вимоги інших пунктів цих правил, що стосуються водіїв і пішоходів і не суперечать вимогам цього розділу.